То есть фактически мир становится более милитаризированным.
Похоже, так и проживешь всю жизнь без ядерной войны. Не, все хорошо, будет, будет, все нормально.
Зеленский не получил, естественно, ничего. Зеленский, понятно, тоже победил.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Гонка вооружений после, начала, после окончания холодной войны – это тревожный сигнал.
И ясно же, что следующие они раз сбросят атомные бомбы, если им понадобится.
Ой, з цим все зрозуміло, але не ясно тільки одне. Соловйов тішиться, що скинуть бомбу, чи навпаки засмучується. Та й взагалі, ви от чули теж до цього, що Зеленський не получив нічого, склейка, потім Зеленський теж победил. І все це в ключі одного саміту НАТО. Тобто, що ми бачимо, за поребриком все стабільно, глядач тупий, і заради того, щоб він не встигав крутити головою вправо і вліво, і водночас усвідомлювати мерзенність власного буття, на російському телебаченні почали одразу кричати про що? Про холодну війну, про гонку озброєнь і про третю ядерну світову.
Разговоры об угрозе Третьей мировой войны стали будничными. И это, конечно, печально.
Кажу ж вам, глядач тупий, вони спершу самі кричать про третю світову, роблять усе, аби її наблизити, а потім що? А потім це їх засмучує. Проте давайте все ж таки переходити до конкретики. За результатами саміту НАТО Альянс визнав Росію, цитую, довгостроковою загрозою для євроатлантичної безпеки. Простими словами, Росія на чолі із Путіном тепер офіційно ворог, і це задокументували у резолюції.
Сейчас, де-факто, нашей стране НАТО объявила войну, сказав, что во время вот этой Гаапск, гаагского сборища ничтожных европейских сучек, брюссельских, прямая цитата, как написал вчера Дмитрий Анатольевич Медведев, было объявлено, что НАТО вернулось к своей истинной цели – сдерживанию России. Под, и написано, что Россия является долгосрочной, стратегической или там каким еще угодно вызовом. Когда спросили Рютте, он сказал, что да, конечно, и сейчас вызов тоже. Они собираются бороться с нами. Они существуют только для этого. Только это может оправдать их существование и политических структур, их обслуживающих.
О, Господи, не може бути, НАТО існує для того, щоб протистояти загрозам. Знаєте, складається таке враження, що Соловйову лише вчора провели додому інтернет, і він швиденько побіг у Вікіпедію читати визначення НАТО і, уявіть собі, з'ясував, що завданням НАТО є гарантування безпеки і оборони держав-членів. І нарешті, і нарешті НАТО, слава Богу, почули і, головне, усвідомили всі погрози Росії, які активніше і активніше лунають з кожним роком, а тим більше останні місяці.
Если бы у нашей страны не было стратегической возможности защищать себя благодаря ядерной триаде, по нам бы уже давно нанесли удар Максимальной разрушительной мощности. И все бы натовцы этому аплодировали. Поэтому все разговоры о том, что ой, а давайте избавимся, ой, а зачем, ой, прекратите. Вообще, зачем, зачем вообще говорить о применении ядерного оружия? Это от лукавого. Потому что если у вас ядерное оружие, но вы не готовы его применить и использовать, тогда какой смысл им владеть?
Ну, якщо вже лунають ці запитання, то доведеться пояснювати на пальцях і на принизливих для Росії прикладах. Отже, Дмитро Медведєв, екс-президент Росії, який нині обіймає посаду заступника голови Радбезу Р Ф, написав: «Ряд стран готов напрямую поставить Ірану свой ядерний боєкомплект». Ну і на це, ясна річ, відреагував Дональд Трамп і написав, що невже Медведєв недбало вжив слово «ядерка», говорячи про постачання Ірану ядерних боєголовок. Якщо він це сказав і це підтвердиться, будь ласка, негайно повідомте мене. Такими словами не можна недбало розкидатись. Ну і далі переляканий Медведєв, зрозуміло, одразу почав виправдовуватися перед сильним і білим господином і написав наступне. Росія не має наміру постачати ядерну зброю Ірану. Тобто, повертаючись до спіча Соловйова, виходить, що пропагандист звертається до самого Медведєва. Бо якщо він не збирався передавати чи бити цією зброєю, то для чого він взагалі відкриває свій рот? Я вже мовчу про Соловйова, який постійно погрожує ядеркою у своїх ефірах.
Мой друг, товарищ генерал-полковник, сейчас прислал очень смешную картинку. Значит, он пишет: похоже, так и проживешь всю жизнь без ядерной войны. Не, все хорошо, будет, будет, все нормально. Все нормально, не волнуйтесь. Будет вам ядерная война. Конечно, будет. Да если говорить серьезно, ну, это же не важно. Это не значит, что я ее хочу. Это от безысходности, если угодно. От безысходности мира. По-другому не получается. В этом трагедия. Это просто, это же не категория, вот, мы там, клуб ядерных маньяков. Мы просто видим, к чему, куда все идет.
Клуб ядерних маньяків у стані безісходності. Я вважаю, що цю фразу нам треба запам'ятати, взяти на олівець, тому що вона дуже класно описує ситуацію, яка зараз складається в Росії. Оцей стан безісходності, наче ядерна зброя у них є, застосувати вони її погрожують, погрожують для того, щоб досягти своїх цілей. Цілей досягти не виходить, а застосовувати ядерну зброю вони не готові, тому що що? Бо це останній аргумент, а що буде потім? Та й взагалі інші країни також мають свій арсенал і можуть застосовувати його у відповідь в бік Росії. І що тоді? А як це пояснювати населенню? Чи варте все кінця світу? Ну і взагалі, ви ж, ви ж розумієте, це все звичайні лякалки Росії.
Тому я прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається дивитися, як вони сходять з розуму від того, що самі створили таку ситуацію. Ну, а я вам зараз покажу один дуже цікавий матеріал, дуже цікавий проєкт, на який я випадково натрапила в Інстаграмі. Мені дуже шкода, що на мене таке таргетується, але ви ж розумієте, дивимося пропаганду безкінечно. І коротше, це історія про короткі е, відео у вигляді подкастів, які публікують у мережі. Звісно, у них є і YouTube-канал, на якому росіяни. Це не політичний проєкт, ніким не спонсорується. Просто от ютубери вирішили е, спростовувати історичні міфи. Ви тільки подивіться.
А вот эти все слухи о том, что русские варвары или, или немок.
Это Геббельс пропаганда. девятнадцатое января сорок пятого. Приказ Сталина о поведении советских солдат на территории Германии. Офицеры и красноармейцы, мы идем в страну противника. Каждый должен хранить самообладание, каждый должен быть храбрым. Оставшееся население на завоеванных областях, независимо от того, немец ли, чех ли, поляк ли, не должно подвергаться насилию. Виновные будут наказаны по законам военного времени. На завоеванной территории не позволяются половые связи с женским полом. За насилие и изнасилование виновные будут расстреляны.
Я об этом не знал, об этом приказе.
Да.
Угу.
И все вот эти мифы насчет зверств э, советских солдат, они все раздувались западными СМИ.
Блін, уявляєте? Опять все роздувається западними СМІ. Ну-ну.
Изначально геббельсовскими, а потом дополнилось западноевропейскими.
Дуже зручна позиція. Знову, знову загніваючий Запад попитався опорочить Росію і створив міфи. Міфи, які, уявіть собі, підтверджують самі е, російські ветерани. Тобто тут вони можуть сказати, що це западна пропаганда. Окей, але чим вони будуть крити свідчення радянського військового? От, наприклад, зараз я вам покажу фрагмент інтерв'ю Леоніда Рабічева, ветерана німецько-радянської війни, і він не просто, не просто там якийсь дід, так, це автор книги «Війна все спішить». І от у цьому фрагменті, який ви зараз побачите, він описує події, у яких, каже, не брав участі, але спостерігав у Східній Пруссії.
Солдаты срываются со своих мест и начинают насиловать женщин, немок. И вот мой взвод собственный, все мои солдаты бросаются и насилуют немок. Когда на спасение э, дети матерей пытаются спасти, их застреливают. Их застреливают детей. Значит, теперь на дороге стоят генералы, наблюдают это, полковники. Э, майор Андрианов построил всех своих штабных работников, шоферов в две шеренги, Приказал раздеть этих, поймали этих девочек, раздели их и приказал всем снимать штаны. И стояло две таких шеренги, и этих двух девочек по очереди.
Це боляче слухати, це жахлива історія, але це правда. Є безліч свідчень як і самих радянських військових, так і безпосередньо тих, хто стали жертвами під час заходу радянських військ у населені пункти під час окупації. Я хочу наголосити, що той фрагмент, який ви щойно почули, це не просто якісь там слова навіженого діда. Цей чоловік, Леонід Рабічев, він нагороджений був двома орденами Вітчизняної війни другого ступеня, орденом Червона зірка, мав різні медалі, тобто фіксуємо для себе, що він ну, такий поважний член суспільства, так, він жив і помер в Росії, тобто його не можна назвати іноагентом. Свою книгу, свої спогади про війну «Війна все спішить» він видав у Росії, а блогери сучасні розповідають про те, що це все просто западна пропаганда. Я от, наприклад, більше вірю Леоніду Рабічеву.
Зараз Настя продовжить, це я до вас швиденько звертаюсь. Друзі, нам потрібно закрити збір для п'ятої окремої штурмової бригади, причому сто п'ятдесят тисяч ми вже зібрали силами телеграм-спільноти. Нам, тобто вам і мені, залишилось дозібрати там двісті тисяч, це буде куплено два реба для п'ятої окремої штурмової бригади, звернення хлопців і так далі, всі відео, як вони працюють, ви можете побачити в телеграмі. В описі під відео є лінк на банку, є номер картки. Чому я вам кажу і звертаюсь до вас особисто, бо нам треба якомога скоріше закрити цей збір, бо кожен день без ребу – це день, який наші хлопці можуть постраждати. Тому дуже вас прошу, скільки у вас є можливість задонатити, десять, п'ятдесят, сто гривень, коротше, може дві гривні. Маленьких донатів не буває. сто тисяч людей зазвичай дивиться наше відео. Якщо кожен задонатить, ми збір закриємо ще там, ну, за пару годин. Тому дуже вас прошу, продовжуємо.
Але чому вони це роблять? Зараз надто багато паралелей між ситуацією, яка була тоді, і ситуацією, яка була зараз. Багато свідчень того, що відбувалося в Бучі, і не тільки, в багатьох інших містах, в багатьох інших областях України. І якось же ж треба це скоригувати, бо важко визнати, що русський солдат може бути ось таким. І я вам скажу, що на цьому каналі безліч, просто безліч отаких от спростувань. Наприклад, я ще знайшла цікаве відео з іншої рубрики, трошки простішої для сприйняття, але це частина нашої історії і це просто жахлива катастрофа. Так от, відео про чорнобильську трагедію вони назвали «Чорнобиль. Все не так страшно».
Первые пожарные, которых увозили уже в предобморочном состоянии.
Из них от лучевой болезни умерло двадцать восемь человек.
Впоследствии людей уже можно было не эвакуировать, и все было бы хорошо, и город бы дальше процветал.
Кстати, в сериале эйч би о они неадекватны.
Главными архитекторами Чернобыльской катастрофы стали те, кто хотел развала Союза.
Це черговий доказ того, наскільки активно і ефективно Росія працює із молоддю. Цей контент не розрахований на нас із вами. Він розрахований на тих, хто тільки вчиться формувати своє уявлення про події, які відбулися раніше. І це страшна річ. Взагалі, це новий тренд у росіян робити історичні подкасти і інтерв'ю, наприклад, з істориками, щоб подивитися на те, що відбувалось між Росією і Україною. Це одна категорія, а також між Росією і западним міром. І якщо вам цікаво, я можу вам зробити спецвипуск з розбором таких от тез, показати вам більше, розповісти вам більше про цю команду, яка стверджує, що вони просто сім'я, брати і сестри, які хочуть доносити історію до молодих людей. Насправді, я переконана, що якщо покопатися, поритися, можна знайти якесь, наприклад, державне фінансування або ще щось, тому що вони останнім часом активізувались на ютуб-каналі і почали випускати більше і більше відео з от такими от заголовками. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікаво вам почути і побачити про цю історичну викривальну тему більше, а тим часом ми з вами повернемось до наших баранів. Я знайшла поки і покажу вам черговий приклад втрати формальної логіки у російських експертів, бо у студії Скабєєвої експерт хотів пожурити європейських підприємців, мовляв, ті збагачуються на війні, продаючи, виготовляючи зброю і продаючи її, а в результаті сказав, що от в Росії на цьому збагачується не бізнес, а держава.
Amazon а, и крупные оборонные западные концерны зарабатывают больше, и прибыль у них идет в карманы больше, чем государство. И сокращаются расходы на социальную сферу. То есть фактически мир становится более милитаризированным из-за их политики. Они набивают на этом себе карманы. Кстати, если посмотреть российский вэ пэ ка, то подавляющее большинство предприятий – это государственные предприятия, задача которых обеспечить безопасность государства, исходя из государственного оборонного заказа. На Западе это частные компании. Я у вас приводил примеры, что тот же Рейнметалл там за несколько месяцев в сотни раз увеличил э, стоимость своих акций, то есть увеличил с доходов тех, кто обладает этими акциями, а это э, западные миллиардеры. Так вот, они наживаются на всем мире, наживаются на войне, но действительно подвигают к миру к конфликту.
То, виходячи з його слів, виходить, що Росії самій дуже вигідно воювати, тому що державні оборонні підприємства на цьому заробляють, я правильно розумію? Бо виходить так, чим більше Росія воює, тим більше заводи виробляють зброї, тим більше вони її продають і тим більше держава отримує грошей. Так?
І знаєте, тут виходить, як у тій приказці, чи точніше словах, які приписують головному прокурору ес ер ес ер, що головне у ході слідства не вийти на самих себе. І найстрашніше тут, найстрашніше те, що все це хаває плебс цього федерального лайна. І найстрашніше, що нахавається плебс цього лайна на федеральних каналах. І що? І давай идти на СВО і записувати мотиваційні ролики.
Ну, короче, я жду автобуса, который отвезет меня в Москву, оттуда на сборы военных и оттуда уже на СВО. Я подписываю контракт. И как бы если ты имеешь военную подготовку, не имеешь э, как бы каких-то ограничений по здоровью, тебе вообще не вариант шариться как бы. Ты что, за шарок, что ли? СВО это сейчас главный социальный лифт. А если мы не выиграем эту войну, у нас вообще, нас всех вы тут, понимаете? А война это не последняя, нам еще и с Китаем воевать, и с США, и с Израилем. Так что думайте, ребята. И эти видео, наверное, теперь будут не очень частыми, но я постараюсь записывать их что-то. В общем, пожелайте мне удачи. Я надеюсь, я вернусь. Но если не вернусь, мне все равно.
У мене тут два питання. Цікаво, чи Китай знає, що йому скоро воювати з Росією? Це перше. Ну, а друге питання. Ви взагалі почули, так? Да? Якщо не вернусь, мені все равно, і що СВО – це соціальний ліфт. У мене питання, да, ну, в яких умовах і в якій ситуації треба жити, щоби шанс перетворитися в фарш став соціальним ліфтом. До речі, про е, переваги для СВОшників, про переваги для ветеранів СВОшників, про те, як вони живуть після того, як повертаються з лінії фронту, зняли цілий сюжет. Зараз я вам покажу.
Программы Тимур Громов.
Тимур, подскажите, в чем ваша проблема?
До СВО у меня была интересная, перспективная работа, но после возвращения с СВО стало сложно найти себя, найти профессию и, в принципе, найти работу.
Тимур, ну давайте посмотрим, кем вы сейчас работаете.
Сейчас работаю доставщиком. Работа, конечно, не из легких, работа тяжелая, ноги, спина к концу смены просто говорят спасибо. До этого просто пробовал в Воронеже разные компании, заводы, да, где я пытался трудоустроиться. Но так по секрету через одну девочку в кадрах узнал, что мне отказывают, как оказалось, только потому, что я ветеран СВО. Я не знаю, почему для всех это такой ступор, барьер. Возможно, кто-то думает там, да, из э, руководства, что все ветераны СВО это вспыльчивые, нервные, какие-то злые, там, да, то есть нестабильные сотрудники.
Поэтому отказывают просто не глядя. Видят резюме и отказывают.
Отакий от соціальний ліфт по-російськи, точніше, соціальний ліфт після С В О. Спершу тебе мотивують йти на чужі землі і робити різні речі, а потім ти повертаєшся у-, до своєї країни і не можеш знайти роботу, і тебе не беруть саме тому, що ти ветеран С В О. Ось така от правда у Росії. Все дуже схоже на часи радянські. Е, дивно, що у них ще немає якогось окремого місця, куди висилають тих, хто втратив кінцівки на війні, щоб вони не муляли очі просто громадянам Росії. Що ж, друзі, я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця, що поставили лайк відео цьому і підписалися обов'язково на канал. Ми з вами обов'язково побачимося зовсім скоро. Тож приходьте, Юрій Петрушевський для вас підготував ще один випуск.